Команда SKIFTECH виступила партнером Всеукраїнського військово-технологічного спортивного турніру, який об'єднав військові підрозділи, льотні школи та провідних виробників технологій. Турнір став майданчиком для демонстрації інноваційних розробок і відпрацювання бойових навичок. Програма змагань включала чотири дисципліни: пілотування FPV дрона, наземні робототехнічні комплекси, скид з дрона по мішені, військово-тактичний лазертаг. Учасники змагань з лазертагу мали змогу випробувати наше високотехнологічне обладнання, яке забезпечило реалістичний бойовий досвід і точне відтворення тактичних сценаріїв. Окрім змагань, відбулася виставка передових військових і технічних рішень від провідних українських виробників, де були представлені новітні розробки у сфері оборонних технологій. Це дало можливість учасникам обмінятися досвідом та знайти перспективні напрямки для подальшої співпраці. Участь у таких заходах є частиною місії SKIFTECH – створювати унікальні хай-тек рішення, які зберігають життя та об'єднують людей у команди в усьому світі.